Всім привіт! Сьогодні хотів би поговорити з вами на таку тему, як е, те, що певні види коментарів є під моїми відео, в яких просять скинути координати тієї чи іншої заброшки. І ну, зразу хочу наголосити, що е, напишіть е, і напросіть те, щоб я скинув координати, так як я їх скидати не буду. Е, так як ними можуть скористатися не так, як потрібно буде. І е, також е, я можу максимум, що е, зробити, то це сказати, в якому районі та чи інша заброшка, е, чи в селі, чи ще десь, якщо є, є там, можна так сказати, до е, того міста чи району швидко можете добратись. І також, якщо можу трохи краще, або точніше трохи більш детальніше розказати, де вона знаходиться, но не також сильно, можна так сказати, я це буду робити. Для того, щоб та, тієї інформації не могти, можна так сказати, скористатися так, як, не так, як не треба. І так як, як ви знаєте, що зараз на в Україні війна, то я якось по цій причині не сильно таки горю бажанням скидувати координати, особливо якщо це на YouTube чи ще кудись. І, і також я максимум, як казав, можу тільки сказати, де приблизно вона знаходиться, і також, або також, якщо бажаєте, то можу даже з вами, якщо, якщо тут вас туди провести, якщо у вас буде таке бажання і час, звісно, якщо ми і ви, і в мене буде час на це, то тоді також можна буде це зробити. Но помимо того, щоб сказати, в якому районі і приблизне розташування тієї чи іншої заброшки, я більше нічого допомогти, можна так сказати, не, не зможу. Та й до того ж, якщо дивитись по картах, то так як я можу сказати, те, де вона приблизно знаходиться, то там вона швидше всього, що її швидко можна буде знайти, особливо якщо знати, як шукати. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.